І плита привалила підлітка. Трагедія сталася в місті Кіровську на Луганщині. шістнадцятирічні хлопці гралися в занедбаній котельні. Одна зі стін не витримала навантаження і звалилася їм на голови. Троє встигли відскочити. Четвертого п'ятитонна конструкція накрила.
Они жили так в достатке.
Тетяна розповідає, трагедія сталася приблизно о другій дня. Саме в цей час додому прибіг її син і сказав, що його друга Сашка привалила стіна.
Он кидал кирпичами по плитам. Мальчики ему сказали: отойди, он не отошел. Но они развернулись, э, х- хотели отходить, и тут в это время упали две плиты. И его накрыло.
Жінка викликала надзвичайників і швидку. Коли рятувальникам таки вдалося підняти блок, стало зрозуміло, вижити хлопець не зміг.
Плита была очень тяжелая в данный момент, и просто при обрушении э, видно было, что ребенок пытался вы- выйти в окно, не хватило буквально полтора-два метра до выхода. Обвалилась одна плита, а вторая плита в попытке он, наверное, видел и пытался сделать два-три шага, чтобы отскочить. Вторая плита автоматически накрыла ее.
В селищі Червоногвардійському смерть підлітка спричинила справжній шок. Сашко Кулешов був сиротою. Мати померла кілька років тому. Місце перебування батька невідоме. Хлопчака виховувала бабуся.
Мальчик настолько м, порядочный, хороший, добрый. Старикам место уступал в, авто, в маршрутке. Вот. И чего он там был, ну, это загадка.
Приміщення, в якому сталася трагедія, належить місцевому підприємству, котре у процедурі банкротства. Воно напівзруйноване, та жодних табличок і написів, що заходити всередину небезпечно, тут немає.
И его не могли вовремя демонтировать. Сейчас оно находится в налоговом залоге.
Міліція за фактом загибелі підлітка розпочала кримінальне провадження. Проте винних навряд чи знайдуть. Євген Соломін, Микола Рищенко, Луганська область, ен те ен.